Дорогі браті і сестри, саме в цей час в православних церквах відбувається чин прощення, тому що завтра розпочинається Великий піст. Якби запитати будь-кого, що таке піст, то, напевне, найбільш поширеною відповіддю була б наступна: утримання від їжі скоромної, від розваг. Хтось додасть, треба приготуватись до сповіді, причаститися. В принципі, це правильно, але, напевне, треба хоча б в загальних деталях, в загальних рисах нам з вами зараз розібрати це питання, тому що піст – це не забаганка, це не просто якесь церковне ведення для різноманітності чи навпаки до якогось екстриму, а невід'ємна складова християнського життя. Цікаво, що і в слов'янській мові, і в латинській слово «піст» має два значення. Перше – це військовий пост, варта, яку несе людина озброєна, охороняючи щось дуже важливе. І друге – це час утримання від деяких речей, які в іншу пору року для нас є нормальними, звичними, сприйнятними.
То виходить, якщо б слово пост слов'янське перекладати українською мовою, то правильно було б казати варта. Однак ми звикли до цього українського варіанту, і він став звичним, хоча, повторюю, це не зовсім відповідає смислу цього терміну. Справді, що ж тут спільного між вартою військовою, коли стоїть на посту черговий <clears throat> вартовий воїн, і тим, що ми не їмо скорому, більше подвиг беремо на себе тощо. А спільне те, що як воїн охороняє те, що йому доручено від захоплення, від руйнації, так і християнин, постуючи, оберігає дорогоцінне, що йому вручено, це душа, спасіння і все, що пов'язано з темою вічного життя. Потрібно сказати, що піст є обов'язковою складовою усіх релігій. І в Старому Завіті, зокрема, теж, хто Біблію читав, знає, були різні обставини, різні пости. А от саме перед пришестям Ісуса Христа твердо було встановлено два дні в тижні, коли правовірні дотримувалися цієї настанови і не вживали їжу, і взагалі дехто навіть цілий день не їв. Це були наступні дні – вівторок і четвер. Цікаво, що в Радянському Союзі я ще застав ті часи, коли так звані рибні дні були в місцях загального харчування, в їдальнях, в ресторанах. І мене цікавило, а чому не середа і п'ятниця, як у нас? Ніхто не міг пояснити. Ну, напевно, це тема для роздумів. Так ось, знаючи те, що християнинові не потрібно дотримуватися старозавітних настанов, цей піст вівторка і четверга не був обов'язковий. І щоб християни не дорікали, що вони скористалися тим, щоб легше жити і прийняли християнство, то з самого початку було встановлено теж два дні постові, тільки інші, середа і п'ятниця, пов'язані з Ісусом Христом, з Його останніми днями життя, зокрема з днем зради і з днем смерті.
А що стосується Великого посту, то він має церковну назву Чотиридесятниця. Його великим назвали тому, що сформувалися інші пости поряд, і піст перед святом апостолів Петра і Павла, і Успенський перед святом Успення Пресвятої Богородиці, і Різдвяний теж тривалий. І от, напевне, так стало, ну, зрозумілим, коли мова йшла про піст, то взагалі в старі часи, якщо людина говорила: я в піст приїду до тебе, або в піст будемо те розпочинати, всі знали, що мається на увазі Великий піст, а про інше то вже було уточнення. І ось цей Великий піст з'явився таким цікавим чином, бо ті, хто мав прийняти хрещення, в, чуючи проповідь апостолів, їхніх учнів, то, звичайно, розумів важливість цього і знаючи, як Христос хрестився, як йшли до Ісус, до хрестителя Іоанна слухачі, як готувалися до хрещення, хоч то було зовсім іншим, то, звичайно, приймати хрещення Христове було більш відповідальним, і піст був зрозумілим для виконання його важливості. Постилися християни, постилися, відповідно, перед тим, як приймати хрещення, тривалий час, а приймали таїнство це всього декілька днів в році було виділено, коли люди групами, спільнотами вивчали науку євангельську, готувалися і нарешті приймали хрещення. Це на Різдво відбувалося, на Великдень і, до речі, в Велику Суботу Страсну. От уявіть собі, ті, хто готується до хрещення, постяться, а інші не мають такої потреби готуватися, думають пізніше, будемо це робити за декілька днів. І для такої християнської солідарності, от уже з, з перших часів поширення християнства встановилася традиція поститися будемо всі, щоб не було непорозумінь, не було соблазну, і для підтримки інших. І так ця традиція поширилася, і не було ніяких дискусій відносно того, наскільки це потрібно, тому що всі розуміли, піст – це серйозна справа.
Звичайно, треба все робити осмислено. Піст – це час не просто стриманості від їжі, скромної, обмеження навіть і в кількості, тому що інакше треба було назвати дієтою. Стриманість і утримання від скромної їжі – це дуже важливо, але це лише те, що повинно нас дисциплінувати. Ну, скажімо, якщо це пост, якщо це варта, то воїн повинен, перш за все, бути в формі і з тими речами, які для воїна приписані, зброя, бронежилет, щось ще. Без цього, напевне, ніхто не починає свою варту, то тому і так серйозно ставиться церква до питання харчування. Чому? Бо з цього починати треба. Якщо немає розуміння, то що стриманість необхідна, це початок. Бо крім того, що ми разом з оглашеними, з тими, хто катехізацію проходить, постимося, то ми ще маємо з цього особистий зиск. Який саме? Ну, напевне, хто вже постився, хоча б в питанні харчування, той відчув, що з часом тиждень, два, три проходить, і все-таки відчуваєш полегкість в тілі, якесь таке піднесення. Напевне, щось схоже переживають ті люди, які хочуть, висловлюючись мовою, очистити організм від шлаків, розвантаження роблять для організму. Ну, щось, скажімо, цей елемент присутній. Є полегкість, і я думаю, хто з людей церковних мене слухає, розуміє, що я маю на увазі. Але це теж частина проблеми. Молитва, яка є обов'язковим для нас в посту, ми весь час молимося, але піст це має більш організовану форму, молитви мають особливий характер, покаянний. І щоб зрозуміти оцю постову молитву, треба не лише в неділю чи в суботу в Великому посту походити в церкву, обов'язково в будні дні. Тому що там інші наспіви, тексти зовсім такого незвичного в іншу пору року характеру. І що важливо, от молитва для людини, яка постує, буде більш плідною, більш піднесеною, більш, я сказав би, полум'яною. І в Великому посту, я оце хочу вам встигнути сказати, знаючи, що час обмежений. Дуже часто повторюються е, ці слова, е, вічні для нас, і на Великдень ми їх виголошуємо: «Господи, помилуй», а в Великому посту особливий наспів, і, і ще така форма: «Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я». От е, що таке помилуй? Якщо ми не зрозуміємо, що це означає для християнина, молитва буде, ну, поверхневою. До речі, цікаво зауважити, що ми молилися грецькою, коли християнство прийшло до нас, молилися ми слов'янською, і оці терміни «Господи помилуй» слов'янською кірелейс, слов'янською, а грецькою кірелейсон, елейсон, помилуй, єлейос, споріднені слова. Єлей – олива, і милість однокорінні в грецькій, і в слов'янській мові теж. Єлей, милость. І це дуже відчутно, коли доводиться чути молитву, скажімо, французькою, переклали, якщо так дослівно, то «Господи, вияви до мене жаль». Англійською, дослівно, хто цікавиться, до речі, можна і в інтернеті зараз перевірити. Якщо перекласти на нашу мову англійське «Господи, помилуй», то буде дослівно «Господи, дай мені вибачення». До речі, англійське слово «пардон» використовується французьке у цій формулі. Але бачите, вибачити і жаль виявити одне, а помилувати, ну давайте так, єлей, помилувати, маслом намастити, зцілити. А єлей має цілющі властивості. Оце хотів би, щоб зрозуміли, не просто вибач, прости, Господи, а помилуй, зціли, вилікуй мене. Оце, власне, і головна мета посту, щоб прийти до тями, зрозуміти глибше сенс нашого подвигу і оздоровитися. Хто вважає, що піст не потрібен, схожий на ту людину, яка весь час в кріслі сидить, робоче місце не так, що треба сидіти, і на машині додому приїхав, і зразу на диван, не рухається.
Напевне, будь то порадить, треба рухатися. Ну, у мене така робота, то ти знайди годину, щоб трошки походити, погуляти. Чому? Треба рухатися, тому що буде купа хвороб, коли ти будеш старим. І навіть така фізична потреба, засидівся довго і мимоволі людина потягується. Так от, якщо хочете, оце піст саме ота розминка, щоб не було застою. Бо життя гріховне все нас пов'язує, все нас так заземляє, що треба відірватися. І тому, дорогі браті і сестри, вітаючи вас з початком Великого посту, сподіваюся, що ті люди, які постилися, будуть ще більше зараз, тому що піст і молитва конче потрібні на фоні тих подій, які в нас відбуваються. Дуже і помолитися, і попоститися за тих, хто страждає. І е, ті люди, які не спробували, які ну, не розуміють цього, скуштуйте. Ви побачите, як це корисно, і відчуєте ті плоди, які для вас, можливо, до цих пір були незнайомі. Хай Господь благословить, успіхів і дай Бог, що ми в радості провели духовні це, цю пору, це весна. Як пора, рік має чотири пори року, так і церковний рік має їх. Великий піст – це весна, щоб, пройшовши її, зустріти в радості світле Христове Воскресіння, але до якого треба ще вступити в Страсний тиждень. Амінь.